Подивіться Краматорськ, що місто і людей чекає, чи не віддадуть нас Ерефії. Давайте подивимося ситуацію до кінця цієї весни. Так, ми не будемо дуже на довгий час стрибати, тому що ситуації змінюються досить часто. Ось, бачите, випала в мене дуже така складна емоційно і фізична ситуація. Так, дуже, скажімо так, тяжко ще до кінця весни. От. Так, дуже будуть якісь труднощі, пов'язані з водичкою. Тут, знаєте, і ці труднощі можуть розтягтися в часі. Тобто все, що пов'язане з водою, треба бути дуже обережними, уважними, от, бо можуть бути напружені моменти, так, пов'язані з об'єктами, місцями або взагалі з забезпеченням, так, з водою. Так, що Краматорськ загалом? Скажімо так, дуже багато ще буде розповсюджуватися брехні стосовно ситуації в місті і навколо міста. Дуже затягнена така історія, якихось різких активних моментів зараз поки я не бачу, але те, що будуть ще розчарування і різкі такі ситуації достатньо складні для людей, так, от, якісь дуже рішення тяжкі теж для населення у найближчий період часу вони можуть бути. Так, чи не віддадуть Ерефії? Чи не віддадуть Ерефії Краматорськ? Ну, скажімо так, розмови про це можуть вестися, провокації від Ерефії будуть. Тут іде такий супротив, от, не дивлячись ні на що, поки що я не бачу, щоб Краматорськ віддали. Так, ситуація складна. Будуть ще там достатньо гучні ситуації. Тут ще буде таке, знаєте, ну, дуже неспокійно, дуже неспокійно. От. І маніпулювати, залякувати будуть, будуть розповсюджувати якусь брехню і ІПСО для того, щоб людей тримати в страху. І це, ну, це треба розуміти. Поки конкретно, щоб віддали, того я не бачу. Але активність і наслідки дуже серйозні. І, до речі, там якось дуже багато активності може бути. І будинки житлові високі дуже сильно можуть страждати. Та інфраструктурні об'єкти. Тут треба бути дуже уважними і обережними. Ситуація поки що не буде такою, скажімо, простою, так?